Плануєте екстракорпоральне запліднення? Підготовка до Е К З – це важливий етап, що значно підвищує ваші шанси на успіх. Здоровий спосіб життя. Відмовтеся від куріння та алкоголю, додайте повноцінний сон та помірні фізичні навантаження. Харчування та вітаміни. Раціон повинен бути збалансований, багатий на білки, корисні жири та овочі. Також необхідно приймати вітаміни. Фолієва кислота для правильного розвитку плода, вітаміни групи Б, що сприяють правильній овуляції, вітамін Д для того, щоб був правильний гормональний баланс, та коензим десять для підвищення якості яйцеклітин. Обстеження перед Е К З. Для жінки необхідно зробити У З Д органів малого тазу, перевірити кров на рівень гормонів, виключити будь-які хронічні захворювання. Для чоловіка важливо здати спермограму, щоб оцінити потенціал його фертильності, приймати вітаміни для покращення якості сперматозоїдів. Дотримуючись цих рекомендацій, ви значно збільшите свої шанси на успіх. Записуйтесь на безкоштовну консультацію до репродуктолога, щоб дізнатися більше.